Понад 4 тисячі мешканців області захворіли на грип та ГРВІ за перший тиждень листопада. Це на 7% більше, ніж останнього тижня жовтня. Валерій Юрчук звернувся до сімейного лікаря зі скаргою на біль у вусі. Чоловік розповідає, що двічі зробив щеплення від коронавірусу, але від грипу не робив.
Я не цікавився цим питанням. Треба задуматися, може, тим людям помолодше, які ще працюють. Я вже на пенсії не працюю. Ну, треба просто берегтися і більше вдома сидіти.
Анатолій Головченко, фахівець обласного лабораторного центру, пояснює зростання статистики завершенням канікул у школярів.
Зростання захворюваності відбулося в основному за рахунок дитячого населення і відмічало зростання по кожній віковій групі, в той час як серед дорослого населення було зниження захворюваності. Госпіталізовано за тиждень 187 хворих, в тому числі 96 дітей.
Сімейна лікарка Наталія Нікітчук каже, що по симптомах на першому прийомі відрізнити грип від ковіду майже неможливо. Лікарка радить робити щеплення від грипу кожного року, особливо тим, хто входить до групи ризику.
Зараз є звернення з приводу сезонних застудних захворювань і поодинокі випадки грипу вже також трапляються. Грип переважно протікає набагато важче, ніж сезонні вірусні захворювання з більш високою лихоманкою, з вираженою інтоксикацією. І потім приєднуються катаральні явища і, на жаль, можуть бути ускладнення. Вакцину цю треба буде придбати самому, в принципі, звернутися до свого сімейного лікаря і після огляду можна буде щепитися.
Станом на 7 листопада в області щепились 182 людини. Імунологиня Анна Кухарук каже, що вакцина від грипу рекомендована.
Ця вакцина не входить в календар вакцинації. Вона не є обов'язковою, вона не забезпечується державою, вона не входить в наш календар щеплень обов'язковий. Тому всі роки бажаючі вакцинувалися за власний кошт. Або купуючи в аптеці, або можна записатися на вакцинацію в приватні медичні центри. Епідемічний сезон грипу він розпочався в жовтні і він триває аж до кінця квітня. І насправді, ну так, пік припадає захворюваності на кінець листопада.
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.